Доброго дня, малята! Всі ви дуже полюбляєте грати, а ще я впевнена, що ви полюбляєте читати казочки. І сьогодні я пропоную вам пригадати казочку «Теремок». Всі ви її дуже добре знаєте, тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Зараз буде звучати музика, а ви будете відгадувати, хто саме прийшов у теремок. У кого лапочки маленькі? Хто бігає дуже швиденько? Так, малята, все вірно, ви здогадалися. Це маленьке мишеня. А послухаємо уважно, хто ще поспішає у теремок? Так, діти, ви вірно здогадалися. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Вірно, діти, це зайчик. Діти, як ви гадаєте, вже всі гості прийшли до теремку? Ні. Хтось іще поспішає. Давайте уважно слухати музику. Хто саме? І хто ж це прийшов? Послухайте загадку про нього. У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Вистромляв великі очі і співає квак, квак, квак. Так, діти, це жабенятко. Ну що ж, слухаємо далі.
Ось яка гостя прийшла до нас. Послухайте, хто вона. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. Так, діти, все вірно, це руда лисичка. Але послухайте, діти, хтось іще йде по лісу до нашого теремку. Він великий, волохатий, барлогою зветься його хата. Хто це, діти? Вірно, діти, це хазяїн лісу, ведмідь. Ось так зібралися всі звірята у теремку. Стали вони дружно жити, господарювати. Разом прибирали та їжу готували. Та одного разу трапилося лихо. В той день лисичка була кухарем. Вона не дотримувалася правил пожежної безпеки та повелася безтурботно. Вона не помітила, як із пічки вискочив вуглик. Та почалася велика пожежа. Звірята дуже швидко вибігли з теремка та почали дзвонити до пожежників по телефону 101. Пожежники прибули дуже швидко, але від теремка залишилося лише вугілля. Зібралися звірята та почали міркувати, що їм далі робити. Думали, думали та вирішили нову хату побудувати. Всі звірята дружно взялися за справу та дуже швидко побудували новий теремок краще, ніж попередній. Та почали в ньому жити, господарювати та правил пожежної безпеки дотримуватись.